А це ось чітко видно, бачите, межа. Як оприскувач проходив, коли перший раз ми залили і другий раз приїжджали добризкувати. Тільки хватило на 8 гектарів, тут площа 12. То тут, звісно, соя краща. Нічого по ній не скажеш і не видно. А тут воно і краї йде, іменно трактором я ставав, поки виключав. Я ж кажу, ну я думаю, що все буде добре, відійде. Ще її підживимо. Я думаю, буде порядок. Десь ось. Бур'ян повбивало капітально, берізки. Коріння сухе і всього. Немає, вбило воно геть все і лободу, воно вбрало все як надо. Але ж я ж кажу, це така біда осталась. Де ж його знайти? Ну тут ось навіть воно вже не так видно, як і було, і ось. Про те, що ви казали, що вона відходить. Прям дуже багато пускає. Ну і воно вже і це листя, в принципі, не засихає, по йому видно. Не знаю. Який стан. Ну, рослина жива, все нормально. Нічого тут такого не бачу.